Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – десятковий дріб, запис десяткових дробів. Ми ознайомилися із звичайними дробами, змішаними числами. Виявляється, що найбільш уживаними дробами є дроби із знаменниками 10, 100, 1000 і так далі. Наведемо приклади. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, тому 1 сантиметр становить 1/10 частину дециметра. 1 гривня – це 100 копійок, і тому 1 копійка становить 1/100 частину гривні. 1 кілограм – це 1000 грам, і тому 1 грам становить 1/1000 частину кілограма. Звичайні дроби зі знаменниками 10, 100, 1000 тощо можна записати у зручній формі, без знаменників, використовуючи кому, тобто у вигляді десяткового дробу. Наприклад, звичайний дріб 1 десята можна записати як десятковий дріб 0,1, як зараз червоним кольором з'явився запис на екрані. Зверніть увагу, звичайний дріб 1 десята у знаменнику містить 1 нуль, і тому у десятковому дробі після коми ми записали одну цифру. Наступний приклад. Звичайний дріб 1 сота можна записати як десятковий дріб 0,1. Запис червоним кольором зараз з'явився на екрані. Зверніть увагу, звичайний дріб 1 сота у знаменнику містить 2 нулі, і тому у десятковому дробі після коми ми пишемо дві цифри. Наступний приклад. Звичайний дріб 1 тисячна можна записати як десятковий дріб 0,1 тисячна. Зараз червоним кольором відповідний запис з'явився на екрані. Зверніть увагу, у звичайному дробі 1 тисячна у знаменнику маємо 3 нулі. І тому у десятковому дробі після коми ми записали 3 цифри. Мішані числа також можна записати у вигляді десяткових дробів. Для цього спочатку записують цілу частину, далі кому, а потім чисельник дробової частини. Наприклад, мішане число 2,3 ми можемо записати як десятковий дріб 2,3, відділивши цілу частину від дробової комою. Наступний приклад. Мішане число 8,17 можна записати як десятковий дріб 8,17. Ще одні приклади наведемо. Якщо дріб правильний, то перед комою пишуть цифру 0, оскільки такий дріб не має цілої частини, тобто вона дорівнює нулю. Звичайний дріб 7 десятих записуємо як десятковий дріб 0,7. Звичайний дріб 13 сотих можна записати як десятковий дріб 0,13.
Таким чином, у записі десяткового дробу є ціла та дробова частини, їх розділяє кома. Наприклад, десятковий дріб 2,25 має цілу частину 2, а дробову частину 25. Цифри дробової частини будемо називати десятковими знаками. Для того, щоб навчитися читати десяткові дроби, треба розглянути розряди десяткових дробів. Отже, десятковий дріб містить цілу частину та дробову частину. Розглянемо розряди дробової частини. Після коми одразу йде розряд десятих, потім розряд сотих, далі розряд тисячних, потім розряд десятитисячних, далі розряд стотисячних, потім мільйонних і так далі. Розряди цілої частини ми вивчали, коли вивчали розряди натуральних чисел. Ми на цьому зупинятися зараз не будемо. Таким чином, на екрані зараз зображений десятковий дріб, який ми можемо прочитати 125 843 цілих 203 456 мільйонних. Тобто дробову частину десяткового дробу читають як звичайне число, але в кінці треба додавати назву виражених ним частин цілого, чи то десятих, чи сотих, чи тисячних тощо. Ще один приклад наведемо. Зараз на екрані з'явилося число 507 тисяч 4259 десятитисячних. Розглянемо, як записувати звичайні дроби чи мішані числа, знаменники яких 10, 100, 1000 тощо, у вигляді десяткового дробу. Перший крок. Треба записати цілу частину числа, далі записати кому. Другий крок. Після коми записати чисельник дробової частини, враховуючи, що після коми має бути стільки цифр, скільки нулів у знаменнику. А якщо в чисельнику менше знаків, ніж нулів у знаменнику, тоді після коми перед цифрами чисельника будемо дописувати таку кількість нулів, якої не вистачає. Наведемо приклади. Звичайний дріб 7 сотих можна записати як десятковий 0,07. Звертаємо увагу, що у знаменнику звичайного дробу маємо 2 нулі, і тому після коми в десятковому дробові ми будемо записувати дві цифри. Зараз ми це бачимо на екрані. Далі, наступний приклад. 19 десятитисячних ми можемо записати як 0,19 десятитисячних, а саме У знаменнику у нас маємо 4 нулі, і тому у записі десяткового дробу після коми також повинно бути 4 знаки. І тому чисельник ми можемо записати в кінці, а ту кількість нулів, яких не вистачає, ми дописуємо. Наступний приклад. 6,3 ми записуємо як десятковий дріб 6,3 і перевіряємо себе. У знаменнику маємо 3 нулі, і тому після коми повинно бути 3 цифри. Розглянемо приклади. Записати у вигляді десяткового дробу 3 десятих дорівнює. Це дріб правильний, у нього немає цілої частини, тому ми пишемо 0 цілих. Далі, після коми ми будемо записувати лише одну цифру, тому що в знаменнику ми маємо 1 0, а саме це і буде наш чисельник 0,3. Наступний приклад 3 сотих. Це правильний дріб, і тому ціла частина його буде дорівнювати нулю. Ми записуємо 0 цілих і ставимо кому. Далі дивимося на знаменник. Маємо 2 нулі, тому після коми повинно стояти дві цифри. Ми записуємо чисельник 3 справа крайнім, а далі дописуємо нулі. Читаємо 0,3. Наступний приклад. Записати у вигляді десяткового дробу 3 тисячних. Дорівнює 0, цілих, ставимо кому. У знаменнику бачимо 3 нулі, і тому після коми повинно стояти 3 цифри. Ми собі допомагаємо трьома крапочками для того, щоб знати, що тут повинно бути 3 цифри. Чисельник ми записуємо справа крайнім, а ті зараз, що не достає нам, ми дописуємо як нулі. Наступний приклад 3 десятитисячних дорівнює 0 цілих, ставимо кому. Далі у знаменнику бачимо 4 нулі, тому після коми повинно стояти 4 цифри. Ми записуємо чисельник справа крайнім, а інші місця заповнюємо нулями. Ось такий десятковий дріб ми одержали. Наступний приклад 9,14 дорівнює 9 цілих ставимо кому, 14 сотих записуємо так, як читаємо. Наступний приклад 8,21 тисячна. Записуємо 8 цілих, ставимо кому. Далі у знаменнику бачимо 3 нулі, тому після коми повинно стояти 3 цифри.
Далі чисельник 21 ми записуємо справа 21, а вільне місце, що залишилося, ми заповнюємо нулем. Одержимо 8,21 тисячна. Наступний приклад 12,56 десятитисячних. Записуємо 12 цілих, ставимо кому. Далі у знаменнику бачимо 4 нулі. Тому ми після коми повинно стояти 4 цифри. Ми собі допомагаємо 4 крапочками. Чисельник 56 будемо записувати справа крайнім 56. А інші вільні місця заповнюємо нулями. Одержимо 12 056 десятитисячних. Наступний приклад 11,325 десятитисячних. Записуємо 11 цілих, ставимо кому. Далі у знаменнику 4 нулі, після коми повинно бути 4 цифри. Чисельник 325 ми записуємо справа крайнім 325, а те вільне місце, що залишилося, ми заповнюємо нулем. Одержали десятковий дріб 11,325 десятитисячних. Тепер будемо працювати з підручником, розглянемо номер 1282. Завдання. Запиши десятковим дробом наступні дроби та мішані числа. Перше завдання. 9 десятих дріб дорівнює. Це правильний дріб. У нього ціла частина дорівнює нулю, тому ми пишемо 0,9. Друге завдання. 37 сотих. Записати як десятковий дріб. Пишемо 0,37. Перевіряємо себе. У знаменнику маємо 2 нулі, після коми повинно стояти дві цифри, що ми записали як чисельник нашого заданого дробу. Третє завдання 5 тисячних. Щоб записати у вигляді десяткового дробу, ми пишемо спочатку 0 цілих, далі дивимося на знаменник нашого дробу. У знаменнику нашого дробу 3 нулі, тому після коми повинно стояти 3 цифри. Далі чисельник 5 ми записуємо справа крайнім, а вільні місця, що залишилися, ми заповнюємо нулями. Одержали десятковий дріб 0,5. Четверте завдання 2,7. Це мішане число можна записати як десятковий дріб 2 цілих, ставимо кому 7 десятих. Наступний приклад, п'ятий.
7,83 можна записати як десятковий дріб 7,83. Перевіряємо, у знаменнику маємо 2 нулі, після коми маємо дві цифри і одержуємо десятковий дріб 7,83. Шосте завдання. Дріб 491 тисячна. Цей дріб правильний, тому ціла частина дорівнює нулю, записуємо 0 цілих, далі записуємо чисельник 491 тисячна. Продовжуємо далі. Сьоме завдання з цього номера мішане число 1,3. Записуємо у вигляді десяткового дробу. 1 ціла ставимо кому, далі дивимося на знаменник. У знаменнику 2 нулі, тому після коми повинно стояти дві цифри, і чисельник 3 записуємо справа крайнім, а вільне місце заповнюємо нулем. Відповідь десятковий дріб 1,3. Восьме завдання 5,63 тисячних. Дорівнює 5 цілих ставимо кому, дивимося на знаменник, маємо 3 нулі, після коми повинно стояти 3 цифри. Чисельник 63 записуємо крайнім справа 63, а вільне місце дописуємо 0. Одержимо десятковий дріб 5,63 тисячних. Дев'яте завдання 36 десятитисячних. Це правильний дріб, тому ціла частина дорівнює нулю, записуємо 0 цілих, дивимося на знаменник, у знаменнику бачимо 4 нулі, після коми повинно стояти 4 цифри. Наш чисельник 36 записуємо крайнім справа 36, а вільні місця заповнюємо нулями, одержуємо десятковий дріб 0,36 десятитисячних. Десяте завдання 8,131 десятитисячна. Дорівнює 8 цілих ставимо кому, дивимося на знаменник, маємо 4 нулі, після коми повинно стояти 4 цифри. Наш знаменник 131 ми записуємо крайній справа 131, а той 0, що не вистачає, ми записуємо після коми. 11-те завдання 8,9 дорівнює 8 цілих ставимо кому, далі дивимося на знаменник, там 3 нулі, тому після коми повинно стояти 3 цифри. Чисельник 9 ми записуємо справа крайнім, а вільні місця, що ми визначили, треба заповнити нулями. 8,9 одержали. 12-те завдання 12,19.
Дорівнює 12 цілих ставимо кому. У знаменнику 2 нулі буде після коми дві цифри, і наш чисельник 19 ми так і записуємо. Результат 12,19. Наступне завдання номер 1287. Подай в метрах і запиши десятковим дробом. Перше – 5 дециметрів. Ми пригадаємо, що 1 метр має 10 дециметрів, і тому 1 дециметр становить 1 десяту частину метра. Тому 5 дециметрів становить 5 десятих частини метра, і ми записуємо як десятковий дріб 0,5 частини метра. Друге завдання – 12 дециметрів. 12 дециметрів – це буде вже 12 десятих частин метра. Виділяємо цілу частину, оскільки 12 десятих – це неправильний дріб. Одержуємо 1,2 частини метра. І тепер записуємо як десятковий дріб 1,2 частини метра. Третє завдання. 42 сантиметра. Щоб записати в метрах, ми пригадаємо, що в одному метрі маємо 100 сантиметрів, і тому 1 сантиметр становить 1 соту частину метра. Тому 42 сантиметри становить 42 сотих частини метра. І тоді звичайний дріб 42 сотих записуємо як десятковий 0,42 метра. Четверте завдання. 117 сантиметрів. 117 сантиметрів – це буде 117 сотих частини метра. Виділяємо цілу частину. У числі 117 100 поміщається один раз, і тому буде 1,17 метра. Запишемо це мішане число як десятковий дріб 1,17 метра. П'яте завдання 5 міліметрів записати в метрах і далі десятковим дробом. Пригадуємо, що в одному метрі ми маємо 1000 міліметрів, і тому 1 міліметр становить 1 тисячну частину метра, а 5 міліметрів буде становити 5 тисячних частини метра. Звичайний дріб 5 тисячних записуємо як десятковий дріб. 0 цілих і ставимо кому. Далі дивимося на знаменник. У нас 3 нулі в знаменнику, тому після коми буде 3 цифри. Чисельник 5 записуємо крайнім справа, а вільні місця заповнюємо нулями 0,5 метра. Шосте завдання.
2 сантиметри 8 міліметрів. Спочатку перетворимо у міліметри, це буде 28 міліметрів. 28 міліметрів – це становить 28 тисячних частини метра. І записуємо дріб 28 тисячних як десятковий. Буде 0 цілих, далі у знаменнику 3 нулі. Після коми буде 3 цифри. Чисельник 28 запишемо крайнім справа, а вільне місце заповнюємо нулем. Результат 0,28 тисячних метра. Розглянемо номер 1289. Подай у гривнях і запиши десятковим дробом. Перше 52 копійки. Записуємо умову і пригадуємо, що в одній гривні маємо 100 копійок, і тому одна копійка – це 1 сота частина гривні. Або ми можемо записати як десятковий дріб 0,1 частина гривні. Тому 52 копійки буде 52 сотих частини гривні. А як десятковий дріб, це ми можемо записати 0,52. Уже пояснювати детально не будемо, попередні приклади нам були зрозумілими. Друге завдання – 4 копійки. Оскільки одна копійка – це 1 сота частина гривні, то 4 копійки – це 4 сотих частини гривні, або у вигляді десяткового дробу маємо 0,4 частини гривні. Третє завдання – 1 гривна 15 копійок. Ми можемо записати це як мішане число 1,15 частини гривні. І тепер мішане число можемо записати як десятковий дріб 1,15 гривні. Четверте завдання – 130 копійок. 130 копійок ми можемо записати таким чином. 1 гривня та 30 копійок. Або це буде мішане число 1,30 гривні. Далі у вигляді десяткового дробу це буде 1 ціла, ставимо кому і 30 сотих. Записали. П'яте завдання – 405 копійок. Це ми можемо записати як 4 гривні та 5 копійок, або як мішане число 4,5 гривні.
Записуємо як десятковий дріб. 4 цілих ставимо кому і далі 5 сотих. Перевіряємо себе. У знаменнику маємо 2 нулі, після коми повинно стояти дві цифри, так як ми записали. Чисельник 5 записаний, і перед ним ми повинні поставити 0, тому що у дробовій частині повинно бути дві цифри після коми. Шосте завдання. 1042 копійки. Ми перетворюємо спочатку в гривні. Ми будемо мати 10 гривень і 42 копійки. І записуємо як мішане число 10,42 частини гривні. І переписуємо як десятковий дріб. 10 цілих ставимо кому, 42 сотих гривні. Завдання виконали. Розглянемо номер 1292. Запиши у вигляді правильного дробу або мішаного числа. Іншими словами, у нас буде завдання навпаки. Тепер ми десятковий дріб будемо записувати або як правильний дріб, або як мішане число. Отже, умова 4,7, і ми записуємо так, як говоримо, але як мішане число 4,7. Друге завдання 17,39. Записуємо так, як говоримо, 17,39 у вигляді мішаного числа записали. Третє завдання 0,13. Це записуємо як правильний дріб 13 тисячних. Зверніть увагу знову, в умові після коми три цифри, це означає, що в знаменнику дробу буде три нулі, а саме можемо користуватися цим правилом і записувати. Четверте завдання 5,623 дорівнює. Записуємо так, як говоримо, у вигляді мішаного числа 5,623 тисячних. П'яте завдання 7,9 дорівнює 7,9, а в знаменнику 10 тисяч записуємо, тому що в умові у нас 9 десятитисячних. Інше пояснення, в умові після коми стоїть 4 цифри, це означає при записі дробової частини мішаного числа у знаменнику повинно стояти 4 нулі. І одиничка, звичайно, тобто число 10 тисяч. Шосте завдання 102 десятитисячних. Записуємо як правильний дріб. У чисельнику 102, а в знаменнику записуємо 10 тисяч і читаємо 102 десятитисячних. Розглянемо номер 1304. Виділи цілу і дробову частини числа та запиши десятковим дробом. Перше. 47 десятих. Виділяємо цілу і дробову частини. 4,7 і далі записуємо як десятковий дріб 4,7. Друге завдання. 319 десятих. Виділяємо цілу і дробову частини. Хочу запропонувати вам таку корисну пораду. Якщо в знаменнику стоїть число 10, то щоб виділити цілу частину, ми у чисельнику справа відділимо одну цифру і далі на цьому місці треба ставити кому, тобто буде 31,9, тобто як десятковий дріб 31,9. Третє завдання. Умова 713 сотих. Будемо виділяти цілу частину. Знову корисна порада. У знаменнику стоїть число 100, яке має 2 нулі, тому у чисельнику справа дві цифри ми ось так відділяємо, і саме на цьому місці треба ставити кому. Тобто це буде 7,13 або як десятковий дріб 7,13. Четверте завдання. 1003 сотих. Треба виділити цілу й дробову частини. Ми можемо знову скористатися порадою. У знаменнику маємо 100, тобто 2 нулі бачимо. Справа у чисельнику дві цифри ось так відділяємо, і тому буде в нас 10 цілих, далі 3 сотих. Зверніть увагу, що в чисельник 0,3 ми не будемо, звичайно, писати, бо з нуля не будемо починати, а пишемо просто 3 сотих. І далі, як десятковий дріб, 10,3. П'яте завдання. 5117 тисячних. Виділяємо цілу частину. Це буде 5,117 тисячних. Або ми можемо скористатися порадою. В знаменнику 1000 ми бачимо 3 нулі, тому в чисельнику 3 цифри ось так відділимо, і ми побачимо 5 цілих, а 117 записуємо вже в чисельник дробової частини. Далі Як десятковий дріб 5,117. Шосте завдання 271 413 десятитисячних. Треба виділяти цілу частину і дробову частину. Скористаємося порадою. У знаменнику стоїть 10 тисяч, тобто ми бачимо 4 нулі. У чисельнику справа 4 цифри ми відділяємо і одразу бачимо цілу частину 27 буде як ціла частина. І далі 1413 десятитисячних. Запишемо як десятковий дріб 27 цілих, далі 1413 десятитисячних. Завдання виконали. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з десятковими дробами, навчились їх записувати. Відповідний параграф і схожі завдання виконаєте вдома, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!